Провідні харківські боксери на чолі з чемпіоном світу Юрієм Захарєєвим готуються у Чорногорії до відбіркових турнірів на Олімпійські ігри у Парижі. Їх молодші колеги набираються досвіду у міжнародних змаганнях і роблять це успішно. На молодіжному турнірі «Дракула Опен» у румунському Плоєшті харків'яни виграли одну золоту, одну срібну та дві бронзові медалі. Сильніше виявив себе Максим Зименко. Він здобув перемогу у ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограма. Вихованець Дениса Густодима провів чотири бої. У півфіналі Зименко змусив капітулювати місцевого фаворита Даріана Труля. У головному поєдинку побив Абдулазіза Абдулназарова з Узбекистану також одностайним рішенням суддів. Олександр Звєрєв бився за трофей у вазі до сорока восьми кілограмів. Виграв два бої, у фіналі поступився азербайджанцю Білалу Назарову і посів друге місце. Богдан Челдик та Микола Локтіонов стали бронзовими призерами у категоріях до шістдесяти та вісімдесяти шести кілограмів відповідно. Молодіжна збірна України очолила медальний залік «Дракула Оупен», випередивши суперників із двадцяти однієї країни. Сумо – спорт без права на помилку. Торкнувся підлоги, вийшов за межі дохьо або тебе винесли – все, програв. Можливості взяти реванш немає. Харків'яни підготувалися до етапу Кубка Європи в Естонії більш ніж добре і досягли чудових результатів. Підопічні президента обласної федерації сумо, директора Д Ю С Ш з боротьби Антона Чуєва забрали чотири золоті нагороди. Заслужений майстер спорту Демід Караченко був першим у вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів. У стартовому дербі він переміг сумчанина Кирила Крупського, у півфіналі спортсмена з Азербайджану. У фінальній дуелі Караченко здолав свого давнього суперника, чемпіона світу та Європи, переможця всесвітніх ігор єдиноборств Святослава Семикраса, який представляє Волинську область. Майстер спорту України міжнародного класу Олена Нікітінська озолотилася у категорії до шістдесяти п'яти кілограмів. Спочатку вона переконала здатися естонку, потім провернула такий же номер із лідеркою збірної Норвегії, а у фіналі зламала опір своєї співвітчизниці, рівнянки Софії Кушнір. Ще одна міжнародниця Тетяна Караченко була поза конкуренцією у вазі до сімдесяти трьох кілограмів. У поєдинках з нею жертвою впали суперниці з Італії, Естонії та у фіналі з Польщі. Вони, звичайно, трималися гідно, старалися і боролися до останнього, але Караченко реально була сильнішою і рішуче розвіяла всі їхні ілюзії. В абсолютній категорії домінувала майстер спорту Ірина Пасічник. Польську сумоїстку та киянку Вікторію Царук двадцятип'ятирічна харків'янка змила з дохьо як мітлою.
У битві за золото засмутила ще одну представницю Польщі. Українській збірній не було рівних і у загальнокомандному заліку естонського етапу Кубка Європи, в якому брали участь дев'ять країн. Каміль Керімов залишився без медалі на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, який проходив у Бухаресті. Єдиний харківський учасник континентального турніру виступав у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів і у попередній сутичці достроково розібрався з болгарським борцем Івайло Тісовим. Розвинути цей успіх йому не вдалося. У чвертьфіналі Керімов програв тепер уже чотириразовому чемпіону Європи Арсену Арутюняну з Вірменії. У поєдинку за бронзу з азербайджанцем Ісламом Базаргановим харків'янин намагався повторити досягнення трирічної давності. Лідирував, але на останніх секундах упустив перемогу вісім десять і посів п'яте місце. Віталій Альохін оформив золотий дубль на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів, який приймав Київ. Дві тисячі метрів з перешкодами вісімнадцятирічний харків'янин виграв із результатом п'ять хвилин п'ятдесят п'ять і дев'яносто чотири соті секунди. Інші учасники забігу не отримали жодних шансів на перемогу. Зробивши після шестисот метрів успішну атаку, Альохін скинув їх. На фініші його перевага склала понад п'ять з половиною секунд. Ще один особистий рекорд підопічний Валерія та Наталії Поліваних встановив на дистанції три тисячі метрів вісім хвилин сорок п'ять і сімдесят сім сотих секунди. Суперники знову залишилися далеко позаду. Найближчому Віталій Альохін привіз майже десять секунд. М С К «Харків» зазнав п'ятнадцятої поразки у футзальній екстралізі. У виїзному матчі двадцять другого туру городяни зустрічалися з одним із лідерів регулярного чемпіонату київською командою «Аврора» і вже у першому таймі пропустили сім сухих м'ячів. Юрій Сагайдачний та Олександр Дичук вистрілили дуплетом. По одному разу забили Максим Бессалов, Арсеній Гурєєв та універсал М С К «Харків» Сергій Топчій, який відзначився автоголом.
Перший тайм ми нуль сім, такого ще в моєму, так сказати, житті начебто не було. Але <laughs> запам'ятаю назавжди. Трошки стидно, трошки соромно, трошки то. Ну нічого, в мене хлопці молоді, я так ще, бачите, люблю ще посміхатись іноді, хоч рахунок не мій зовсім. То теж хороший урок. Тим паче він від Аврори. Мені треба рости, мені треба закаляти мою команду. Другий тайм показав, що ми можемо локальні робити висновки.
Ростислав Семенченко завершив розгром гостей на тридцять третій хвилині. М С К «Харків» програв нуль вісім. Поразка не фатальна, але одну турнірну позицію команда Станіслава Гончаренка втратила, опустившись на восьме місце. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.